Сьогодні ми презентуємо фільм про паризький політ Михайла Бойчука. Михайло Бойчук ступив на паризьку землю тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот сьомого року, про що він одразу повідомив у своєму листі свого мецената митрополита Андрея Шептицького. Ігноруючи офіційну академію мистецтв, де він би мав брати студії, Михайло Бойчук у Парижі відвідує академію Рансон і майстерню Поля Серюзьє. Якраз ми зараз бачимо це приміщення, яке насправді само по собі вже виглядає достатньо привабливим. Тобто, ну, от саме тут хотілося навчатися молодому вихідцеві з українських земель Австрійської імперії. Чому саме в цю школу? Бо вона вирізнялася демократичністю навчання та неординарним студентським середовищем. І вже в тисяча дев'ятсот дев'ятому році Михайло Бойчук виставляє на осінньому салоні декілька своїх творів. «Жінка з гусками», «Жіночий портрет а-ля Темпера», що доволі відрізняло його від решти картин, але ці картини не збереглися. До речі, тоді ж в дев'ятсот дев'ятому році виставлявся на салоні, на французькому салоні «Гопак» Пимоненка. Ну, напевно, про це, можливо, і знав Бойчук, але особливого значення він цьому не надавав, бо стояв далеко від академічного мистецтва, від академістів, до яких близько був Пимоненко. І саме тут, в приміщенні цієї майстерні, він знайомиться або знову пізнає колег і колежанок, з якими він навчався, з якими він працював. Це є і Софія Нелепінська, і Софія Сегно, і Софія Бодуен де Куртене, які навчалися колись разом в Петербурзі. Тобто саме в цих стінах постає таке поняття, як бойчукіст. Це плеяда малярів, монументалістів, учнів і послідовників Михайла Бойчука, представники так званого красного мистецтва або ще витонченого мистецтва. Тут просто шукається епітет, яким пояснювали самі бойчукісти. Тут, власне, постає паризька когорта оточення мистця. Саме тут, в цих стінах, в стінах цієї академії, і залучаються до спільної роботи, до спільної комуни мистецької, як назвав її Аполлінер. До неї увійшли, як вже було сказано, Нелепінська, Сегно, Бодуен де Куртене, Касперович, Бачинський, Леваковська, Шрам і Шагінян. В тисяча дев'ятсот десятому році на паризькій виставці в Салоні Незалежних у Парижі їхні твори були представлені як «Школа Бойчука» під загальною назвою «Відродження візантійського мистецтва». І, власне, цей випадковий прапор, який ми помітили, виглядає тут дуже доречним.
І слідом за академією Ронсон Михайло Бойчук переміщається на Монпарнас. Він планує і знаходить помешкання на Монпарнасі. Ми туди ще дійдемо. А зараз ми пройдемося властиво бульваром Монпарнас, котрим, я думаю, не раз проходив Михайло Бойчук. Він заходив і в Ля Куполь, потім він проходив далі, заходив і в Ротонду, а пізніше керував свій шлях до майстерні, у якій він працював. Саме тут він знайомиться з Гійомом Аполлінером, з Паблом Пікассо, з Андре Сальмоном. Він тоді спілкувався з ними. От саме тут перебирав від них перлини мистецтва і таємниці, дискутував, властиво, дуже для цього добре надавалася ротонда. двадцятого березня тисяча дев'ятсот десятого року Аполлінер писав: «Погляньмо на школу візантійського відновлення, що складається з трьох мистців, двох чоловіків і однієї жінки – Бойчука, Касперовича і панни Сегно. Ці художники мають на меті зберегти недоторканими традиції релігійного малярства України. Вони досягли успіху в роботі, у викінченості малюнків відбивається довершеність візантійства». Гійом Аполлінер стримано схвально ставився до діяльності як самого Михайла Бойчука, так і до бойчукістів, яких він називав мистецькою комуною, яка відроджує візантійське мистецтво. Оце був властиво шлях, яким йшов Михайло Бойчук із бульвару Монпарнас. Він рухався сюди, до нового приміщення Академії Ронсон. Далі він рухався от так само, як властиво ми цим маршрутом ідемо, повертав сюди, на цю ось вулицю Жозеф Бара. І далі рухався до приміщення, де була академія. Ну, звичайно, що на даний момент приміщення академії не збереглося. Це не те унікальне приміщення, яке ми бачили попередньо біля Монмартру. Тут на Монпарнасі відбувалася достатньо велика кількість перебудов. І ось далі трошки по цій вулиці і розташовувалася академія, власне, Ронсон, де було проголошено відродження візантизму. Бойчук тверезо дивився на світ і не кинувся у вир формальних пошуків, що робили паризькі митці. Він краще за київських чи харківських чи інших українських молодих модерністів розумівся, пізнавав мистецтво, бо дивився і знайомився з творчістю Сезана, Ренуара і митців пізнішої хвилі, Дерена, а потім познайомився з Пікассо. І він це дивився все в оригіналі, він спілкувався з Пікассо, цілком імовірно, за келихом кави. І ці митці остаточно ствердили його сумніви щодо академічної рутини. Офіційна школа, і це все було для нього вже абсолютно далеко. Його приваблювали пошуки, і пошуки виразного мистецтва, обізнання з творчістю різних епох, згадував митець, допомогло мені зорієнтуватися в елементах образної мови народного мистецтва.
Що міг протиставити молодий український мистець індивідуалізмові паризького мистецького кола, аби не розчинитися, аби відстояти свою сутність і утвердити індивідуальність власну, стихійно протестуючи, чи мимоволі протестуючи проти цього тиску цивілізаційного насуву, який на нього йшов. Як згадує Євген Бачинський, Михайло Бойчук у Парижі майже завжди носив гуцульський кептар. От він таким чином, хай дещо наївно, але все-таки впевнено, він демонстрував: я є представником народного стилю. От мій народ, я його представник, і ось мій кептар, який є щитом від ваших впливів. Я буду творити своє, шукати своє, його знаходити і формувати. І саме на цій вулиці, тут поруч з бульваром Монпарнас, з пересіченням цим мистецьким перехрестям, Клозері де Ліла, Ротонда, Ле Куполь. І, власне, тут поселилися три Софії і Михайло. Михайло Бойчук і його Софії. Ось він тут їх зобразив на цьому полотні. Тут вони мешкали під дев'ятим номером в цьому будинку. І він зробив в пам'ять початку нової, які ще називали сектою бойчукістів, нової структури, яка постає, він зробив портрет, властиво, який зображає цю групу. Є фото, також ми тут його демонструємо, і є картина. Ця композиція «Чотири жінки і кіт», мальована гуашю на папері, можна трактувати як такий гротеск, тріумф примітиву, де стилізовано зображені портрети учениць паризької майстерні, де навчався і сам Бойчук. На першому плані в червоній хустині Софія Нелепінська, поруч з нею Софія Бодуен де Кортене, з ними Софія Сегно, ліворуч Гелен Шарам. Себе ж Михайло Бойчук зобразив у вигляді кота на задньому плані. Те, що меморіальної дошки на будинку, де мешкав Михайло Бойчук і бойчукісти, це недогляд, недопрацювання попередньої держави. Але сподіваємося, що після перемоги українська держава і ми всі разом подбаємо за те, щоб тут з'явилася таблиця, яка увічнила би пам'ять Михайла Бойчука в Парижі. Він прожив незначну частину свого життя, але дуже важливу. Ця саме паризька частина життя сформувала неовізантійський стиль. Бойчукісти стали бойчукістами, вони вплинули на все українське мистецтво, тому цей період є вкрай важливим для усього українського мистецтва. А це Клозері де Ліла. Впевнений, що Бойчук тут бував, і, може би, бував би ще частіше, і, може, взагалі б став завсідником, і його би ім'я було би викарбувано на одному зі столиків. І так би і сталося, якби він не повернувся в Україну, і його би не розстріляли большевики в тридцять сьомому році.